Екскурсії.
Уляна Протопопова разом з мамою Оленою приїхали до іспанського міста Ла-Корунья взяти участь у благодійному марафоні «Збережи свою мрію».
Також сюди приїхало дуже багато дітей з України. Це талановиті діти, у кожного свої складні історії. 80% українців, які сюди приїхали, це саме херсонці. Херсонці розповідають іспанцям про Україну, правду про Україну, про свій досвід, про те, як вони пережили війну.
Уляна та Олена розповідають, Іспанія їм нагадала рідну Херсонщину.
Азовське, воно все ще знаходиться в окупації. І вперше за весь цей час, правда, ми відчули таке ніби запах дому.
Під час марафону відвідували майстер-класи в іспанських загальноосвітніх і танцювальних школах. Спілкувались з однолітками, були на екскурсіях, розповідає Уляна.
З собою привезли ось такий прапор. Це прапор 56-ї бригади, бригади мого батька та дядька. Наразі дядько досі боронить Україну, а батько був поранений і зараз знову вчиться ходити.
Таміла Щерба виїхала з Херсона. Зараз разом з мамою живе у Німеччині. На благодійний марафон приїхали підтримати Україну.
Я дуже хочу, щоб Херсонщина була вільна. Я була ведучою на цьому фестивалі. А для мене цей фестиваль був важливий, тому що я дуже хочу допомогти своїм воїнам України.
Фінал марафону – 200 учасників виступали у різних жанрах – танці, вокал, дизайн одягу. Іспанці захоплені талантами українських дітей, каже співорганізаторка марафону херсонка Оксана Пономарьова.
І мені дуже хотілося, аби діти, які весь час були в Україні, які весь час жили у війні, щоб вони хоч трошки відволіклися і почули себе просто дітьми, були в красивому місці. І, звісно, хочеться, аби про українців, про Україну, про наших талановитих дітей знали скрізь і всюду.
Ідея проведення фестивалю виникла ще під час окупації, розповів співорганізатор заходу херсонець Андрій Ярьоменко.
Ми вірили в те, що Херсон буде вільним, і тому ми почали підготовку. І під час підготовки виникали різні моменти, але ми це зробили. Це зробили не тільки в Україні, але і фінал пройшов в Іспанії, в Ла-Коруні. Тільки завершився фінал фестивалю, тому мені дуже важко зараз сказати, як все відбулося, але я маю надію, що все було дуже класно, тому що ми намагались, ми вкладали свою душу, ми вкладали свої знання, вміння. За нами правда, з нами Бог. У нас такі талановиті діти, нам є заради чого жити.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.